Бурячкова тема. Краса. Мені подобається його майже глянець. Такий ух. Бачите, по розмірам все гарнесенько. І зверніть увагу на не дуже великий листовий апарат, що дуже поліпшить збирання. Краса. Я думаю, що має бути доволі гарний результат. Давайте я вам зараз отак покажу. Ось, бачите, про що я кажу? Краса. Ну, відповідно, технології зберігання. Пам'ятаєте обмеження по температурі, пам'ятаєте, як має бути тут наявність гички. Ось ці всі ці речі впливають на довготривалість процесу зберігання, ну і відповідно в кінці на виход товарної продукції. Ось. Давайте зробимо цей. Пишіть, я вже знаю, але не скажу. Ви пишете в коментарях, що це за гібрид. А я вам через тиждень, коли там назбирається більше 50 коментарів, я вам дам відповідь. Ось. Тому чекаю на ваші спроби вгадати, що це за бурячок. Ну тільки ті, хто тут знають конкретно, що це за буряк, то тоді не вгадуйте.